Вітаю вас, дорогі українці в Німеччині. Друга частина розпаковки того, що прийшло безкоштовно мені в Німеччині. Я розкажу більш детальніше. І друга частина буде більш такою, з такими великими товарами. Так, зараз відкриємо. Все можна зайти до телеграм-каналу за посиланням під відео. Телеграм-канал називається «ЛЕВ. Українці в Німеччині». Це я веду цей телеграм-канал. Так от, нам прийшли парфюм. Він коштує 18 з копійками євро. Це марка 4711, вона з Кьольну. От. І тут ще багато пробників. Таких, я думаю, що це серветки з вологи. Так, ще щось. Ага, тільки серветки. Їх дуже багато тут. От, все це серветки вологи. Так, і інформація. Такі листівки, можна почитати інформацію більш детальніше. Добре, а зараз спробуємо парфюм. Як він на смак. Ну, прикольно. Який чудовий аромат. Мені дуже подобається. Ну, це нова лінійка. Його можна було замовити безкоштовно. Якщо буде ваша вдача і вибере вас комп'ютер там, тому що лише було 1000 чи 500 примірників. І потрібно потім сфотографувати і покласти в Інстаграм, як рекламу зробити його. Але в мене в Інстаграмі лише 500 з чимось підписників, тому не потрібно бути суперблогером, щоб вам це прийшло. Тобто можете замовляти і залишати заявку на такі товари. Кожного разу товари приходять нові, тому взагалі треба просто слідкувати. В телеграм-каналі я все висилаю. Так, нове, що нам прийшло. Я гуглила перед тим, як замовляти, це серум для нігтів. Він коштує 18, також 18 євро, з біотином, якийсь там екстракт, бамбус. Ну, інтересно, подивимося, як <laughs> будуть мої нігті почуватися з ним. Так, це було від сайту Костум Готінен. Ну, це такий сайт, саме який ти пробуєш. Тобто потрібно просто спробувати і потім написати своє резюме, як мені це сподобалось чи ні, які мої відчуття, і можна і відгук писати чесний, от як ви почуваєте. Так, ще одна посилочка велика. Що тут? Ага. Інформація і сам продукт. Ось, Батіста. Я думала, що це сухий шампунь, але ні, це такий як кондиціонер, але на сухе вже волосся. Тобто не коли вже ви миєте його, а вже після цього. Кондиціонер. Ну, він не дуже дорогий, я думаю, що десь євро 3 чи 5 коштує він. Добре, наступне. Сьогодні по великим пакункам. Я думаю, що таке гарна економія виходить, що не треба це купувати, а можна використовувати безкоштовно. Знаєте, я коли приїхала з України в Німеччину взагалі, ну, я евакуювалася з Харкова, і в мене не було нічого з косметики. Майже, мабуть, тільки олівець для брів чи туш, більше нічого не було, навіть туші не було. Так, о, це класно. Це коштує 30 євро. І це дуже-дуже крута марка Rituals. Я дуже задоволена, що мені це прийшло. Це дуже гарний Anti-Aging Serum. Так, Anti-Aging Serum. Ну, прикольно, я дуже задоволена. 30 євро. На секундочку. Ну, ви можете собі залишити, можете на подарунок віддати, наприклад. Тобто це вже як ви забажаєте, але дуже прикольно, що мені це прийшло. Такі от великі, дорогі продукти, якщо залишаєте своє посилання, ну, залишаєте заявку, не дуже великий шанс, що прийде. Тобто, от, наприклад, я можу залишити там 20, а мені прийде лише там 7 або 5 цього. От такі варіанти це дуже легко отримати, тому що 15 тисяч чи 30 тисяч буває приходить, тому це дуже прикольно, я вам раджу. Так, що тут прийшло, подивимось. Giorgio Armani, чоловічий аромат. Так, зараз витягнемо. Ну, пробник невеликий, але можна з собою брати і використовувати. Дуже прикольно. Відправлю чоловіку. Так, далі. Далі також дуже велике щось. Подивимось.
Розпакуємо, що тут. О, ну, це скарб. <laughs> Це крем від Vichy. Ось він. Тут інформація про нього і сам крем. Він коштує, я дивилася, вже забула, десь 20 євро, мабуть. Десь 20 євро більш-менш. От точно не пам'ятаю, але він не з дешевих. Тобто це дуже гарний. І він лише з'явився, ця серія, вона нова. Вони відправляють от таким чином, щоб ви писали відгуки, і тому що він тільки там, не знаю, скільки, коли він прийшов в продаж, але це такий новий варіант від Vichy. Добре. Далі вже маленькі варіанти. Так. Зараз відкриємо. Giorgio Armani. Тут велика палетка різних тоників для обличчя, як тональних основ. Можна підібрати для своєї шкіри, яка підійде, і потім вже замовляти великий варіант. І на останнє такий пакунок. Подивимось. У мене є згадка, таке відчуття, що це може бути, але зараз подивимось разом. Так, я зрозуміла. Я оце дуже часто пишу в інформацію в телеграм-каналі. Це вітаміни. І ще більше інформації буде в наступних відео. Підписуйтесь на YouTube і телеграм-канали і будьте з нами. Гарного дня!